Добрий ранок, давайте збиратись. Зараз літо, ви прокинулись і вирішили піти на прогулянку з собачкою. Але у вас немає собачки. Ну, можна з дітьми. Мої діти у відпустці. Ну, окей. <laughs> Йдемо гуляти сама. Почнемо зі спідниці. Не знаю, як ви, я люблю зелений. Так. Тут є шортики і тут є спідничка, тобто ви можете гуляти, але все дуже красиво і можна ось так рухатись. Взагалі-то це для теніса, але в теніс я не дуже добре граю, але для прогулянки буде класно. От на спортивному вайбі можна топ. У мене є підходящий топ під це, але я не люблю носити комплектами, тому я думаю, що я надіну такий нейтральний топ кремового кольору, який просто під все підходить. Ну і щось зверху, тому що влітку навіть вранці може бути трохи прохолодно. Літній светрик в сіточку ейч енд ем. Цей топ з сайту брала Net-a-Porter, бренд Girlfriend Collective, але він дуже маленький, тому я брала size small. Я думаю, тут навіть справа не в тому, що ці речі такі активні, просто мені дуже подобаються ці кольори, тому хотілося вам ще показати. І е, щось надінемо таке спортивне, але стильно. Візьмемо кросівки Adidas Samba, шкарпеточки. А кросівки також варто брати у розмір true size або трошки більше, тому що вони прям впритик. В'яжемо, щоб можна було гуляти. У мене є така прекрасна сумочка від Zara. Це було восени, коли я її купляла, дуже класна, така м'якенька. Мені <laughs> думається, що вона схожа на якусь дизайнерську, але тут немає лого. І вона просто ідеально підійде сюди. Я готова!